Зараз ось така Kia Sorento. Це у нас бензиновий автомобіль з ось таким каталізатором. Каталізатор у нас такий трошки підзабитий, трошки. І у нас він вийшов з ладу. Він показує, що у нас низька ефективність каталізатору. Зараз ставимо замість нього полум'ягасничок. Зараз покажу, який він має вигляд. Звільнили колектор від каталізатору. Ось такий 110-й полум'ягасничок сюди стане прям ідеально. У нас є простір для того, щоб обваритися. І все у нас дуже гарно буде відбуватися. І повністю він заповнить собою простір. По маркуванню викупимо каталізатор і трошки переб'ємо ціну за весь комплекс. Роботи по видаленню вже зроблені. Ставляться назад датчики. Ось такий от полум'ягасничок там вже стоїть. І дуже-дуже радує про самосознательність клієнтів. Взяв, привіз на свій автомобіль усі комплекти прокладочок, які становляться у нього чітко по ВІН-коду. Гаєчки привіз, ну гаєчки у нас є, мідну змазочку, ну добренько, якщо хоче, його помажемо змазочкою. Ну, все чотенько, все класно. Оце от радує, коли так підходять до роботи. А то такий, ай, давай, давай, щось швиденько, туди-сюди. І починаємо щось мудрувати тоді із універсальних матеріалів. А тут все чотенько, все класно.